Вітаю! Мене звати Віта, ви на моєму каналі Vita Cross Stitcher. Пройшло трошечки багато часу, і я знову вирішила вам зняти відео. Е, ну, я не думаю, що воно буде прям таке величке, хоча останнім часом, знаєте, я е, полюбляю просто щось там робити або вишивати і дивитися такі розмовні відео е, від інших рукодільниць. За цей місяць в мене прям було багато подій, багато всього я зробила. В мене було і фініш, і я оформила, оформила свого ягуара, здається, принца Саванни, це називається принц Саванни, наборчик від Нової Слободи. І плюс я почала нові процеси. Я б хотіла про це з вами сьогодні, ну, поділитися, да? І розказати про них більш детально. І, мабуть, почнемо ми з мого фінішу. Я фінішувала свою <clears throat> роботу, яку ви вже бачили, знаєте. Це наборчик від нової, ой Боже, Нова Слобода, від В Д В, досить старенький. Це бісером, вишивка бісером на чистій канві. Дивіться, яка чудова вийшла квіточка. Просто, ну, мені дуже подобається. Звісно, екран телефону камери не передає цей блиск, хоча в мене і сонечко, і світло ввімкнене, але, ну, от якось так. Мені робота дуже сподобалася, тобто працювати над нею було одне задоволення. Я її вийшла, вишила буквально, мабуть, за місяць. Е, дуже легко вишивалася на ось цій, бачите, це рівномірка українська двадцять п'ятого каунту. Я її купила цілий метр, планувала багато всього вишивати. Е, от, ну, поки що мені подобається. Якщо чесно, я прям в захваті від цих процесів, я хочу ще щось вишити. Е, але е, я помітила, що, ну, я б хочу, скажімо так, щоб це був такий процес, знаєте, відпочивалочка, де не треба нічого рахувати. От. А тут воно трошки так не виходить, тому що треба рахувати, ну, щоб в тебе чітко було через одну клітинку, коли вишивається ниточкою, ну, коли ви пришиваєте бісеринки.
І тому я вирішила трошечки змінити зараз бісерний процес і склала собі набір будиночок мрій. Я вам його покажу, але, ну, типу, я його просто склала і все. Тобто, поки що я відшила тільки два рядочки і все. Насправді я його досить велику частину вже відшивала раніше. І це в мене вже рестарт, тому що коли я відшила, я зрозуміла, що мені не подобається підбір бісера. Це було за ключом виробника. Е, можливо, він мені би і сподобався, <laughs> якби я, е, коли його вишивала, не побачила відео. Ой, я зараз вже не пам'ятаю, як вона перейменувалася. Фантастіч, фантастік, щось таке було. Це дівчина, яка вишивала цей будиночок, ну, якби схема була іншої торгової марки, здається, від Edelweiss. Але вона зробила свій підбір бісера, і він був із скляних бісерів. І мені він сподобався дуже сильно. Я прям, ну, по-іншому я його не уявляла. Тому я е, розпорола все, що в мене було, і подивилася її підбір, і взяла от, ну, такі самі майже, тільки, звісно, трошки інші. Е, ну, скажімо так, зменшила палітру, тому що там, здається, в її схемі було е, більше бісерів, да, тобто більший, е, більша кількість. Я їх трошки зменшила під свій формат, під свою схемку. Так, ну давайте подивимося. І так, зараз ви бачите перед собою мою схемку для вишивки бісеру, бісеру будиночок. Це від торгової марки Бісер Арт. Тобто, бачите, ось тут є вісімнадцять кольорів бісеру. Так, вибачте, будь ласка, в мене тіні, але ну, я не знаю, що маємо, то маємо, тому що зараз знімати відео досить важко, в нас постійні відключення світла. От сьогодні, наприклад, <laughs> мені пощастило зняти відео, бо є світло, а так його практично немає кожен день. Я не знаю, чи то в мене зміна, черга така, от зранку немає, або зранку трошки є, потім в обід немає, потім знову там дві години світла і знову немає. Коротше, <laughs> важко знімати. А, ну і я не знаю, як інші, але я зазвичай на такі, ну, скажімо так, не звертаю на це уваги. От, мені важливо подивитися всі ці моменти, але Ну, от, бачите, це в мене лампа, я не можу якось по-іншому прибрати. От, світло падає в мене з вікна, і там от, перегородка вікна трошки заважає. Ну, коротше, ви зрозуміли, що ось цю схемку, ось бачите, я навіть відшила, спробувала два рядочки. У мене отут, на відміну від того підбору, який був у дівчини, в якої я, вибачте за фразу, вкрала підбір, у неї тут теж було скло. В мене матове я взяла, ну матові мені подобається. Я знаю, що вони на любителя, а ось тут все замінила <clears throat> на скло. Але я вам тільки показую, тому що зараз його вишивати я не буду, бо в мене є інший процес вишивання, відпочивалочка, і зараз ми про нього поговоримо. Так, отримала я ось такий набірчик з AliExpress. Мені дуже сподобалася картинка, але я дуже люблю гортензії. І, якщо чесно, я в цьому магазині ніколи не купувала, і тому мені... Я замовила тільки один. Думаю, перевірю, що тут, як тут буде. І, якщо чесно, ну, набірчик досить непоганий, тому ділюся з вами. І так, він мені прийшов в такому, ну, пакетику, я думаю, багато хто присилає в таких, але раніше були просто <laughs> салафанки, тому для мене це теж знак якості. Я не думаю, що в мене вийде прямо така отака картиночка, вона буде піксельна, але ну, подивимося. І так, що в наборі? Там не було без, ну, не принтовано, да? Тому прийшла принтована така канва. Ну, я думаю, хто колись вишивав на AliExpress, наборчики з AliExpress, той знає, які вони приходять. Так, ну, звичайна Аїда чотирнадцята. Дивіться, ось так голочки прийшли прищеплені. Прям я, якщо чесно, здивувалася, я давно не замовляла наборчики на AliExpress. І вони тепер, бачите, так, голочки. Ну, ті, що мені приходили, голочки були просто прищеплені. Я не знаю на що, але паперова схема. Чому на що? В мене виникла ідея. Я вирішила, що для мене це розмір дуже великий, і я, типу, хочу вишити ці гортензії на Боже, на гобеленовій сітці. Мені дуже подобається півхрестиками, думаю, воно буде гарно, не піксельно. Але подивіться на цю схему. Тут же ж все без хрестиків, тут просто такі якісь проміжки, да, зафарбовані. І тому, мабуть, все-таки це буде на ось цій прикладеній тканинки. Але це я взяла для того, щоб принтовану дуже легко брати з собою. Так. І найцікавіше це ниточки. Якщо чесно, я перший раз отримала ниточки в такому оформленні. Так, вибачте за шарудіння, але я їх ще не відкривала. Так, ниточки я не відкривала. Е, і, якщо чесно, мене здивувало таке пакування, тому що я зазвичай отримую не на бабінках, бачите, так прикольно, а все-таки на планшетках. Я не знаю, як це воно буде, тому що я взагалі на бабінках не тримаю. Давайте висвітлимо, подивимося. Гарні, гарні кольори. Я прям, бачите, яскраво сині, фіолетові. Мені дуже подобається такий набірчик. Я його вирішила собі придбати, тому що на принтованій канві дуже зручно брати з собою і вишивати, якщо потрібно. Для цього не треба телефон, щоб схема була. Для цього, в принципі, нічого не треба. Єдине, що мені треба трошечки звикнути, як з бабінками працювати, тому що в мене нарізка ниточок по п'ятдесят сантиметрів, і мені так зручно, я вже так звикла. Ну, але, як показує досвід, українці дуже швидко звикають до всього нового. От, тому я думаю, якось розберуся, зорганізуюся, придумаю, що тут можна зробити. Е, ну і, в принципі, по цьому наборчику все. І так, зараз перед вами схемка, яку я отримала з аліекспрес. Я в минулому відео, здається, її показувала. Це вишивка, ну, по канві, бачите, з малюночком. Я їх замовляю, тому що мені зручно їх брати з собою, не потрібно ніякої схеми, вони дуже так зручно вишиваються, швидко, це як така відпочивалочка для мене. Чого вона в цьому відео, можливо, у вас задасться питання, тому що <clears throat> я вирішила її активно вишивати. Вибачте, будь ласка, за відблиски, але в мене лампа, тому що сьогодні дощ, сонця немає. Це ось такі гортензії, я їх дуже люблю.
От, і оскільки я хочу почати її активно вишивати, в мене сьогодні понеділок, двадцять сьоме жовтня, і, скоріш за все, відео буде аж в неділю, тому я думаю, якийсь результат буде. <clears throat> Хочу нагадати, що так, тут є така паперова схемка, але я думаю, вона мені не знадобиться, тому що тут хто зна що, мені, мабуть, важко буде навіть розібратися. Я, коротше, її відкладаю. Далі, <clears throat> тут є ось така, бачите, схемка, вона сорок на сорок. От, і я буквально вчора ось тут почала, думаю, як мені зайде, не зайде. І так зайшло, гарно вишивається, тому я буду продовжувати активно. І, бачите, <clears throat> такий невеличкий клаптичок. Що мені подобається? Ниточки, дивіться, ниточки всі в бабінках. От в такій штучці була голочка. Я вирішила робити наступним чином. Тобто я виймаю одну ось ниточку, я витягла, так. Тут написаний номер, але ось тут ви можете помітити, да, три, номер і колір. Я, мабуть, ну, думаю, поки що планую, я відшию, наприклад, все ось таким кольором, потім перейду до іншого. Або не знаю, подивлюсь, як мені буде зручно, бо, можливо, по всій вишивці мені буде незручно вишивати, тому що я так ще ніколи не вишивала, і тому я просто продовжу оцей клаптик, наприклад, отут відшию, піду далі. Вишиваю без п'ялиць, канва дубова, така нормальненька. Голка мені <laughs> здається дуже товстою, я, мабуть, візьму свою, я не знаю, може вона якась двадцять четверта, да, може. Я зазвичай або двадцять шостим, або двадцять восьмим вишиваю. Ну, мабуть, все-таки свою візьму, бо дуже-дуже товста, як на мене. Так, ось такі справи. Поки що все. Наступне підключення вже буде, коли хоч щось вишию. І так, ну, для мене вже пройшов майже тиждень, і я е, дуже активно вишивала цей набір. Ну, як сказати, активно. Намагалася вишивати хоча б кожен день. Він дуже легкий, мені прям дуже сподобався. Я навіть спочатку почала робити фото, щоб показати вам, який, ну, як відбувається в мене зміни кожного дня, але бо я спочатку, знаєте, взяла отак, от думаю, буду вишивати ось так іти клаптиками. А потім зрозуміла, що мені незручно постійно, ну, я не робила якийсь органайзер для ниточок, у мене просто я їх взяла.
І для того, щоб зайву ниточку, ту, що залишилася, не прикріплювати десь, я її просто дошиваю, де є. Да? Наприклад, оце взяла, там, сюди дошила. І в мене виходить, бачите, тобто по всьому, там тут клаптик вишито, там тут десь у мене було теж такий клаптичок, ось тут клаптик вишила, бачите? Ну, <clears throat> але хочу сказати, що ну, просування досить великі, мені подобається, і воно в мене от дуже гарно йде, тому що, ну, дуже схоже на бісерний процес. Боже, це от зараз спробую якось прибрати цю штуку, як від якої в мене йде тінь. Так, ну ось тут немає, але все одно, бачите, тінь, ну то від вікна, то я вже не можу ніяк прибрати. От. Ну, мені подобається, дуже гарний процес, приємні ниточки. Не знаю, як вийде. Це, знаєте, це такий мій експеримент, пробна робота, тому що я ніколи нічого не вишивала з Аліекспрес, саме ось, щоб було на такій канві, де все роздруковано. Тому, ну, подивлюся, що вийде. Так, бачите. Ну, поки що мені подобається. Я прям кайфую, коли це роблю. І так, зараз ви е, бачите перед собою мої просування у зайка в чашці. Да? Це схемка від Світлани Січкар. Ось тут я прикріпляю, як в мене було, ну, його взагалі не було, я його почала вишивати в цьому місяці. Потім я от десь два тижні повишивала, в мене був ось такий результат. І от зараз на сьогодні, на перше листопада, в мене вже ось такий результат. Але він йде дуже гарно, просто я трошки переключилась на інші процеси, думала про якісь інші ідеї. І тому зайка вишивався досить мало, скажімо так. Але той час, що я його вишивала, ну, мені подобається, подобаються роботи від Світлани Січкар. Я завжди такі легкі, гарні. Я їх завжди вишиваю на Лінда двадцять сьомого каунта, тому що хрестики виходять такі гарні, знаєте, один в один. Ну, гарно на Лінді все лягає, мені прям подобається, я б її скрізь <laughs> на всі процеси совала цю Лінду. Так, ось такий процес. <clears throat> Добре. Так, давайте я з вами ще поділюся, які в мене були ідеї. Я дістала свій гобелен. І мені чомусь захотілося дуже вишивати гобелен, тому я дістала свій процес мрії про море. Він в мене на Боже, гобеленові п'яльця, да? І я вирішила залишити його на гобеленових п'яльцях, тому що я на AliExpress купила дуже класні штуки. Я з вами зараз поділюся. І так, ось я хочу вам показати свій гобелен. Да? Тобто це стільки я відшила, ну, досить давно. А ось, ось зараз, ось тут я вам прикріплю те, що в мене було на початку. Ну, в принципі, я не дуже багато відшила. Ось тут буквально, бачите, ось цей клаптичок невеличкий. Але, блін, я згадала, як це кайфово, як це класно. Е, чому я не вишивала гобелени? Тому що в мене дуже мале робоче місце. <clears throat> Тобто в мене дуже маленький стіл, і на дивані я вишивати не можу, п'яльця, ой, вибачте, станок мені нема де поставити. І тому в мене всі гобеленові процеси, які саме на рамі, вони в мене якби, ну, залишилися лежати. І з того часу, як ми майже два роки тому переїхали в цю квартиру, немає в мене такого місця. І ось нарешті я на AliExpress замовила ось такі штучки, дивіться. Вони дуже зручні, коли вони мені не потрібні, я їх знімаю. Коли вони мені потрібні, я прикріпила. І ось тут раму прикладаю. Вони в мене з двох сторін столу, бачите? Одна, друга. Їх можна крутити, ну, вони крутяться гарно, бачите, тут закріплюються і потім стоять нерухомо. Дуже зручно. Я раму ось так от, ну, не буду вже показувати, тобто отак от я раму прикріпляю і досить зручно вишивати, тому дуже рекомендую, хто так само має мало місця, це дуже-дуже зручно. Я прям, бачите, знову повернулася до свого гобеленового процесу і досить успішно, сподіваюся, буду його просувати. Так, про гобелен сказала, а тепер, мабуть, ще хочу з вами поділитися своїми думками щодо наборів Dimensions, тому що за цей період я подивилася відео, вибачте, не пам'ятаю, як звати однієї дівчинки, і вона викладала фініші, всі свої фініші, всі свої відшиті роботи. А, і в основному це були Dimensions, і вони настільки гарні в неї були. Я Dimensions не вишивала, тому що мені не сподобалося. Я купила набір «Дівчинка у моря» і, ну, мабуть, майже повністю його відшила. Але мені було так важко, постійно змінювалися нитки. Я його відшила, потім виявилося, що там не в дві, а в три нитки. Ну, я розумію, що це чисто моя неуважність, можливо, там треба було більш детально е, схему прочитати, більш на, уважно дивитися на значки, що там, скільки ниток. Ну, але мене це так втомило, що я <laughs> закинула Dimensions. І після цього відео, що я подивилась, я його дістала знову свій набір. Давайте на нього глянемо. Так, це мій набір. Вибачайте, що він трошки прим'ятий, бо я його сушила, стирала, ой, прала. Тобто це мій набір «Дівчинка у моря», і то, на якому він в мене етапі. Але я його закинула, я його вже не планувала дошивати, я думала, ну хай собі лежить, може щось там якось. І ось я його дістала, думаю, треба довишивати, подивитися, що як. Але, ви бачите, в мене тут е, якісь дві плями. Коротше, капець, в мене всюди плями. Де вони беруться, тому що я не знаю, ну, лежала в шафі, вона в мене ця схемка, це саме ось цей набірчик, він у мене в папочці був, тобто сказати, що десь там замастилося, ні, <clears throat> в папці лежало просто в інших наборах. Ну, я не змогла це відібрати, бачите, я його прала, прала, ніяк. І, на жаль, воно в мене, ну, потрапляє трошечки на картину, я не хочу цього, тому я вирішила зробити рестарт. Мені здається, що ниточок має вистачити. Чого ні, я знайшла такий же клаптик паперу, ой, паперу, вибачте, канви в мене є, і тому хочу спробувати його відшити заново. Але це в мене буде після того, як я відшию свою зайку, тому що такі маленькі процеси в мене, ну, я вирішила взяти їх по одному, бо я не настільки багато часу маю, щоб їх відшивати, тому хай буде так. Ну, в принципі, ви все бачили. Я поділилася всіма своїми новими ідеями, всіма своїми відшивами. В мене багато планів, <laughs> але, на жаль, можливо, навіть на наступному тижні я не буду знімати відео, можливо, так і буде раз в місяць, тому що Я насправді цей тиждень відшивала так багато, тому що у дітей були канікули. Я займаюся з дітьми. От, і оскільки у дітей були шкільні канікули, то <clears throat> ми теж не мали багато занять, і в мене був вільний час. Зараз, на жаль, його не буде. От, тому все буде набагато <laughs> сумніше в плані вишивки, але я сподіваюся, що все-таки я буду все це просувати. Саме тому на наступні дні я для себе обрала, скажімо так, такі базові набори. Да, це, це буде моя зайка, її обов'язково вже хочу фінішувати. Далі це буде мій Аліекспрес, наборчик гортензії, тому що, ну, така відпочивалочка, її дуже легко відпочивати, ну, вишивати, коли хочеш просто відпочити, або коли ведеш дитину на танці, там треба е, посидіти годинку. От. І хочу гобелен. З гобеленом трошки складніше, там треба шукати час, тому що двадцять хвилин вишивати я не люблю таке велику таку роботу, мені потрібно там хоча б година-півтори. От, але я сподіваюся, я знайду. Я взагалі хотіла відшивати кожен день хоча б по ось цьому, знаєте, квадратику сто петітів. Але щось в мене поки що так не виходить. Вишила буквально декілька квадратиків і все. То часу немає, то світла немає, а без світла ти не дуже будеш вишивати. От. І отакі справи. Так що дякую, що додивилися до кінця. Дякую, якщо поставите лайк, щось мені напишете, можливо, щось порадите. Мені дуже цікаво читати ваші коментарі. От, так що гарного, гарного вам місяця, до наступної зустрічі. Бувайте!